Схоже, у порядку до бронювання від мобілізації допустили шалений фейл. Наразі у силах оборони виявився великий дефіцит окремих спеціальностей, але Кабмін прийняв такий порядок про бронювання, що може ускладнювати поповнення цього дефіциту. Отже, які спеціальності дефіцитні та чи зможуть вас мобілізувати за наявності такого фаху, розповімо вже за мить. Наразі у силах оборони неофіційно констатують дефіцит таких спеціальностей, як радіотехнічне управління ракетами, бойові машини, розвідувальні спеціальності, стрілецькі, інженерні, РЕБ, кібернетика тощо. Повний список ви можете побачити на екрані. І наочно силам оборони конче необхідний персонал з таким фахом, і в теорії вони не могли бути заброньованими. Але насправді все зовсім інакше. Рішення Кабміну про бронювання не обмежує бронювання персоналу з таким фахом. Тобто, якщо ви маєте дефіцитну спеціальність і маєте бронювання, навряд чи вас його позбавлять. Навіть якщо ви один такий спеціаліст на всю країну. Більше того, на початку червня Кабмін розширив бронювання дефіцитних спеціальностей. І згідно з цим рішенням, військовозобов'язані з дефіцитним фахом, які отримали бронювання, мають отримати відстрочку незалежно від своєї спеціальності. Отже, станом на сьогодні для отримання бронювання у встановленому порядку немає різниці, чи ви маєте дефіцитну військову спеціальність або будь-яку іншу, пояснюють юристи.